Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не обережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, моя радість – радість усіх вас. З великого бо горя та туги серця написав я вам крізь ревні сльози, не щоб ви сумували, але щоб знали мою до вас надмірну любов. Коли ж то засмутив, не мене засмутив, але щоб не перебільшувати трохи вас усіх. Досить такому тієї кари, яку накладе більшість. Так що навпаки, краще вам простити та втішити його, щоб надто великий сум, смуток не зламав його. Тому благаю вас, покажіть йому любов. На те бо я написав вам, щоб випробувати вас, чи ви слухняні в усьому. Кому, отже, прощаєте, то і я прощаю, бо коли я простив, оскільки я мав щось прощати, то ради вас зробив те перед лицем Христовим. Щоб вам не впасти жертвою сатани, бо його задум нам добре відомі. Прибув ото я в Троаду, щоб проповідувати Євангеліє Христове. Та хоч двері були мені відчинені в Господі, я не маю спокою для свого духа, бо не знайшов там Тита, мого брата, і, попрощавшися з ними, пішов у Македонію. Богові ж подяка, який завжди вчиняє нас учасниками у його переможнім ході в Христі. Через нас на кожному місці виливає запашність свого знання, бо ми для Бога є пахощі Христа.
Читання у літургії співзвучно допомагають нам, вслуховуючись у слова Спасителя, відчути їхній відгомін в апостольських посланнях, в житті церкви. Можемо сказати, що, слухаючи Христове Слово в Євангелії, пересвідчуємося у вірогідності цього слова і можливості ним жити на щодень, слухаючи апостольських повчань, читаючи історії святих, життя святих, їхні повчання. Але повернемося до читань сьогоднішнього дня. Христос картає лицемірів, які мали б бути прикладом для життя у Бозі, сталися для народу причиною їхнього спотикання. Апостол Павло також пише до спільноти, молодої спільноти у Коринті, як ми вже неодноразово говорили, звертаючи увагу на їхні помилки і те, що чуємо сьогодні, у спільноті є винні ті, які будували, ті, які розділювали спільноту. Але те, що вирізняє спільноту учнів Христа, метод, яким поступають одні з одним. Апостол Павло пригадує і запрошує, навіть якщо хтось помилився, навертай його любов'ю, тому що цю любов ти прийняв від Христа. Справді, великими і подивогідними словами, неодноразово представленими митцями в картинах, які називаються «Почет Христа», Ісус, який йде попереду, і вся історія спасіння, та, яка була перед Ним, тобто Старий Завіт, і історія спасіння, яка продовжується після Вознесіння Христа через історію церкви. Власне, цей почет є нічим іншим, як запахом Христа, слідом, яким ми, християни, учні Ісуса, залишаємо в цьому світі. Господи Ісусе, допоможи нам не боятися крокувати з Тобою і роздумувати над нашою гідністю, над нашим покликанням. Допоможи нам запахом наших чеснот, нашого крокування за Тобою притягати до Тебе серця інших. Допоможи нам через наше особисте навернення знімати кожного дня маски з нашого обличчя, щоб бути автентичними свідками Христа. Дякуємо Тобі, Отче, за Твого єдинородного Сина, через якого Ти покликав кожного з нас до спасіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.